Доброго дня всім, друзі! Всіх вітаю, доброго всім діночечка. Так от, друзі, давайте розбиратися. Видалення, ну, видалення себе, да, як людини з Дії і Хелсі, е, чи воно допоможе врятуватися від Т Ц К і подальших різних, е, як би сказати, дій, подальших якихось там вас кудись притягнення і тому подобне. От, давайте спочатку розберемося, що таке Дія, да, з вами і що таке Хелсі. От. Що це таке, що це за додатки такі. Ну, більшість з вас, так, я так розумію, знають, що воно таке, да? Дія, там, Хелсі, от, і тому подобне. Ну, давайте зараз поговоримо, чи це, бо, чи це допоможе врятуватися, як то кажуть, бо дуже багато людей розказують, що видалення з Дії, з Хелсі, от, допоможе, там туди ти ніде не фігуруєш, і це так це чи не так. Давайте розбиратися. От. А ви тим часом лупаніть лайкос цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Так от, друзі, що таке Дія? Дія – це е, приложення, да, в смартфоні. Це дітище Зеленської компанії. От оця Дія, да, вона це дітище Зеленської компанії. Напевно, він там мріяв про це, чи що там вони там мріяли про оце, щоб все, все про людей знати. Ну от подивіться ж, да, ви відкриваєте Дію і там все є. Ваші всі дані, паспорт, закордонний паспорт, права, про дітей, про сертифікати, про всяку хіробору там є. От, в цій Дії. Да? Для чого це було зроблено? Це було зроб... Ця дія була е- зроблена для того, щоб нас з вами контролювати. Да? Ну, хто не знав, <laughs> я вам скажу, я вам відкрию очі, да? Це було зроблено для, те, для того, щоб нас з вами контролювати. Це приложення в мобільному телефоні. Так? Так. Ви з мобільним телефоном практично, ну, везде, правильно? Правильно. От. А де гарантія того, що через цю дію вас не відслідковують, де ви знаходитеся, що ви робите, куди ви йдете і тому подобне? У вас є така гарантія? Нема. І в мене немає. От. Чи допоможе це, якщо ви її видалите, якщо ви там подасте заявку на видалення вас з Дії, да? Я так думаю, що ні. Ну, хоч навіть і видалите ви цю е, програму, видалять вас е, з цієї дії, да, десь там. А де гарантія, що вас оттуда видалять? От ви, да, там подали якісь там заявки, щось ви там зробили. Є гарантія, то що вас, ну, видалять і вас немає там дії. Є гарантія? Немає. В нашій державі гарантувати нічого неможливо. Я так вважаю, це сугубо моя думка, я на цьому каналі нікого ні до чого не примушую. І просто я сугубо інформаційне, як би сказати, канал. От. Хелсі. Що таке Хелсі? Ну, всі знають, що таке Хелсі чи ні? Хелсі – це оця медична хірабура, яку вони зробили, да, що ви от до лікаря якогось прив'язані, що все про вас отам в комп'ютері. Те ж саме. Це те ж саме. От. Всі ваші дані, всі медичні, вони є в мережі. Лібо хто може зайти і подивитися, що з вами, як з вами, які ви, на що ви хворієте, куди ви хворієте. Ну, це ж така система. А ви знали, кому належить ХЕЛСІ? То час прямо напишіть, поки я балакаю в коментарях. Ви знали, кому належить ХЕЛСІ? І, ну, оця ХЕЛСІ, оця медична, оця херабора, блядь. Київстар. Власник оцього всього, Київстар. Не держава, не держава, не е, міністерство е, цього, ну, здравоохорони, чи як, ну, Міністерство, Міністерство здравоохранення на Кацапському, да, було, а зараз як Міністерство охорони здоров'я. Ні, власник не Міністерство охорони здоров'я, а Київстар, оцього ХЕЛСІ. Тобто це Київстар на права усі має на оце ХЕЛСІ і на всі наші дані, які там є в цій мережі. О. Тоже де гарантія того, що ми видалимося з цієї ХЕЛСІ, да? От у нас не буде сімейного лікаря, це треба буде видалятися від сімейного лікаря. От. Тобто у нас не буде електронних направлень до якогось лікаря. А зараз, що, от зараз е, хтось, скажіть мені, будь ласка, хтось, м- е, як би це висловить, багатьом допомагає оце направлення от, е, лікаря, ну, туди приходиш, в тебе є направлення, да? А ти приходиш в лікарню, а один хрен треба талончик брати, а талончика нема. В тебе направлення є електронне, ти приходиш в сім часов ранку, прибираєшся, чи скільки там, приходиш, вистоїш очередь, херак, а талончики нема. Ну, до лібо якого лікаря, там, до лора, там, до терапевта, чи до, е, що, що там, до хірурга, да, до травматолога, чи куди. Хірок, а талончиків вже нема. А на слідчий день заказати? А ми наперед не заказуємо. Ну, от такої, от такої от біди, або ж вони працюють там по дві-три години. Я думаю, що якщо навіть видалиться отсюди, нічого воно такого не дасть, але тому що багато з нас звертаються до частних лікарів, до тих же ж лікарів, які вони сидять е, в тих е, медичних закладах, да, але є в них свої е, віддільні кабінети, які вони там беруть кошти, і ти один хрен до них туди звертаєшся, і вони там типа, ну, допомагають тобі лікуватися. От. Тобто, чи допоможе це? Ну, я думаю, ні. Ну, щоб не попастися до Т Ц К, що вас там нікуди не загребуть. Ну, це бред собачий. Я так вважаю, що це бред собачий. Дивіться, піймали вас на вулиці, хтось питає у вас е, оту дію, чи хтось питає у вас якісь документи. Ніхто не питає. Привели, затягли, одвели під дулом автомата, е, пройшов е, В Л К, І все, і поїхав. Дані ваші всі є бумажняні, наші, ваші, в Т Ц К вони всі є. Вони всі є. Що розказують, що якщо ти видалишся оттуда, оттуда, відмовишся від ідентифікаційного коду, а це ідентифікаційний код, це ще, кстати, це така хрень собача, да, його присвоїли, як ото, яким, як, якійсь е, тварині. Код, знаєте, як на вухо то чіпляють е, корові, бичкові, там, е, свині, код такий якийсь там чіпляють на вухо. Отак нам поприсвоювали оці кода, і ми нічого, ніхто нічого не сказав. Нам поприсвоювали їх. Все. Нам сказали, що це треба. Нам сказали, треба, що ми повинні бути кріпосними, ми голови нагнемо, і так воно і буде. Ну. Тобто я не думаю, що воно за, на даний момент зараз воно десь щось чимось допоможе. Ну, допоможе тільки те, що аби ти будеш, будеш петлять отаку ось. І опять же, я нікого ні до чого не призиваю. Я просто розповідаю, да, інформаційний характер. Допоможе тільки те, що ти будеш петлять, метлять, там десь не попадатися на глаза і тому подобне. Оце поможе. А якщо вже попався, то ні хрена не поможе. Чесне слово. Отаке від... зараз це відношення таке, не розумієте, що по барабану. Ти піймався, все. Якщо навіть з броню і з відстрочкою людей тягнуть там і тому подобне, це, це повний бред. І я вважаю, що ну, так не должно воно бути в цивілізованій країні. Ну, у нас щось воно твориться таке, що люди, що це повний звіздець, думайте головами, дивіться, що твориться, і не нагинайте голови. Бо то, що видалення оцих усіх електронних гаджетів і тому подобне, воно ніяким образом нам, вам не допоможе. Я так вважаю. О, а те, що твориться там в Т Ц К, оце, що вони творять, я думаю, що е, кожному прийдеться колись відповідати за свої вчинки. Тому що так до людей ставиться, е, ну, я думаю, що неможливо, ну і взагалі таке ставлення до, до людини, це, це маразм, доходить до того, що не тільки вже мужика б'ють, ламають, штурхають, забивають там поліцейські Т Ц К, а теж вже до жінок дійшло, до, доходить. Старих людей е, б'ють. Батько, воно в Черкасах, хто, хто, хто може знає, батько, де людина пропала, син ні слуху, ні духу, забрали телефон, прийшов розбиратися, вискочив якийсь там е, недо ТЦКшник, влупив його, е, людина впала, стара людина, от, він потім вставав, то його ще з коліна улупашив. Ну, це повний, це повний бред, це повний, це повний звіздець, це деградація, чи я не знаю, що це воно коїться, отаке. От. Тобто, Електронні оці всі. А, да, кстати ж, про тисячу, да, тисяча оця, вона ж не просто не так, не, не даремно вона через Дію. Оцю тисячу. Всі вже получили. Вже ж видають, всі вже отримали цю тисячу. Це ж не просто так, ця тисяча, це ж десь щось, опять же ж, якась херабора, чи це перепис населення, скільки людей отримає, чи ще якісь дані е, дають. Всі казали, що це якусь там е, дозволите банківську таємницю розкривати. Я не знаю, вже там багато роликів, що це не так, виходять, розповідають, що це не так, що це м, все брехня, що це все якісь, якась там, ну, херабора і тому подобне. От. Так що напишіть в коментарях, всі отримали цю тисячу від Зеленського, чи, чи, чи не всі. Так що якось отак, друзі. Так що дивіться, кожен, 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 в кожного голова на плечах є, так що чи допоможе це? Я думаю, що ні, тому що, ну, таке зараз время. А ви там думайте самі, гадайте самі, от, тому подобне. Я те, що я хотів донести, я доніс. Я, я розказав, а ви там уже напишіть в коментарях, прав я чи не прав. Так що якось отак, друзі. Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я і всього самого найкращого. Дасть Бог, що ця вся херабора скоро закінчиться і до людей почнуть ставитися як до людей, а не до тварин. Все. Все, що хотів, все я сказав. Да, і кстати, кому не подобається на каналі, ніхто нікого не тримає. Все, всім пока-пока.